Привіт, привіт усім, мої хороші. Гарної, тихої, мирної ночі. Сидимо, як два голубка. Нічне побачення у нас з Валерою. Да?
Мгм.
Молодість згадуємо.
Прогулка.
Прогулка нічна. Отак. Так що сидимо тихо, мирно, спокійно. Згадуємо, як ми працювали на вокзалі, скільки тут людей було, життя, яке тут було. Ох, а зараз ніде нікого. Ну і як ви думаєте, куди я Валеру відправляю? Угадайте з трьох раз. М?
Не знаю. А що, я ж не вгадую.
Ось я вже і приїхала. Ласкаво просимо в Одесу.
Шановні пасажири, до ваших послуг в першому касовому залі працюють автоматичні камери зберігання.
Всім привіт-привіт, мої хороші, привітики. От і я добралася вже до Одеси, до своєї любимої. Показую. Я тут. Зараз зроблю фотку. Всім гарного, позитивного дня, а я пішла далі. Пока-пока.
Так, мої хороші. Опа! Добралася я до своєї акації. Це ж завод шампанських вин. Так. Ну що, мої хороші, я вже на місці. Дивіться, який прекрасний вигляд у мене із вікна. І видно море. Ой, краса, краса. Я вже поїла, була в столовці, давали нам. Так, на перше каша молочна рисова і була пшоняна. Потім на друге макарони з серделькою, кусочок яєчні, масло, два кусочка сира, хліб і чай. І ще пів кусочка огірка. Так що я вже поснідала. Чайку гарячого попила. Отак. Ну, а це вигляд моєї комнати такий. Ну, я заселилася на цій кроваті. Так, шифоньер. Одеяло там тепле, ще одна подушка. Так, тут тоже одеяло, подушка, вешалки есть. Так, що ще?
Матраси нові. Кроваті були не такі. Телевізор, столик. Так, один стілець і дві ось таких тумбочки. А що я не бачу? Графина. Ладно, зараз спитаю покоївочки. Отакий вигляд на балкончик, стільчик тут. Ну і тут я вам уже показувала вішалочка для белья. Оце все. Зараз підемо ще глянемо ванну комнату. Так. Умивальничок, зеркало. Це я. Привіт, привіт усім. Привіт, мої хороші. О, туалешка і душова кабінка. От так. Навіть миска є. Капець, капець. І ще піду, спитаю за графин. Отак. Все, ось такі умови. Мої хороші. Буду селитися, розкладуватися. Так, полотенце для лиця, полотенце для ванни, підодіяльники, простінь. Ну і наволочка. Все. Будемо вважати, що я оселилася, заселилася. Все. Іду на море. Строго по порядку. Так, ще глянемо. Тут кодовий замок поставили. Калитка до моря зачиняється в 23:00. Ух, как строго. Ой, йдемо далі. Ось. Слава Богу, що не закрито. Все. Іду по ступенечках прямо аж на море.
Ну що, мої хороші, откупалася, от загорала. Іду на обід і буду так. Гуляю, сплю, обідаю, снідаю, вечеряю і буду віддихати. Які кілограми скинула, наберу від безделья. Отак. Так що всіх приглашаю на обід. Що буду обідати, підскажу.